Дай Боже здоров'ячко всім. Ще вчора жарило, парило, шкварило. Сьогодні пішов довгоочікуваний дощик. Ай, яка радість! І мені, <laughs> бо не буду поливати, і рослинкам. Хіба не знати, чи він надовго. Але думаю, що може Бозінька трішечки нас потішить і рослинки, і нас. Так, ще вчора я висаджувала оці туї. В суботу я їх принесла з базару, вчора повисаджувала, і в мене получився отакий рядочок. Пішов дощик, я ще оцей квітничок, оцю рабатку планую розширити, бо мені вже завузько, такі туйки. Тут моя шавлійка. Ой, вона навіть ще хоче квітувати. Оце я пообрізаю, бо я зрозуміла, що я не висію. Це з тим я поки щось не справлю. Тут знов туйка новенька. Тут моя трояндочка планує квітувати. Тут моя чорна королева, вже коричнева королева, теж пообрізаю, бо було тепленько і дуже були класні оті квіти її. І тому я не обрізала. Таке колір такий коричневий, ну таке незвичайне. Ну, тут вона точно не в'юнка. Тут в'юнкого нема нічого. Це, звичайно, чайно-гібридна троянда, якщо я ся не помиляю. Так, тут в мене ще одна, яку я перевалила, коли вчора. Бачите, нічого вона не відчула. Все добре. Тут туйка. Деякі туї у мене тут декілька туй було з попередніх років, а декілька, чотири я висадила новенькі. Тут теж моя шавлійка, тут теж моя малинова, яка пересаджена була в суботу, бачите, теж не запідозрила, що вона вже на іншому місці. Тут моя індіголетта. Щось таке, якби вона хотіла квітувати. Ну нічого, це в радість. Тут моя теж така малинова. Одна квітка ще є. Ай, так, тут теж і шавлійка ще пробує квітувати. Тут моя розовенька красуня. Тут моя Майтауер. О, бачите, тут є такий базальний пагін. І видно, що це є в'юнка троянда. Ну там не видно нічого. Так, і тепер переходимо сюди.
Так, тут в мене отака троянда. Бачите, так пелюстки ніби пензликом. Так трішечки-трішечки попідмальовував розовим. Шипів не бачу в неї. Ну, я би дуже хотіла, щоб це був ельф. Але чи це ельф, не знаю. Квітка дуже подібна. Оці такі мазочки розовенькі. Коли вона відкривається, теж вона така зеленкувато, молочний колір, кремовий, щось таке. Ну, дуже я би хотіла, щоб це була в'юнка. Але там подивимося. Вона там того року, вона сиділа отут, де тепер симпатія. Навесні я її перетягнула сюди. Можливо, вона не хоче пересадок, не любить, і, можливо, тому вона мені не квітувала ціле літо. Заквітувала тільки під осінь. Попереднього року так само вона там сиділа і так само вона заквітувала тільки під осінь. Не знаю. Подивлюся на слідуючий рік, яка вона буде, що вона буде показувати мені. І вже тоді буду щось вирішувати. Так, тут моя теж красуня. Оця вона ще не квітує, але ви подивіться, скільки тут молодих пагонів. Теж здоровий кущ донизу. Все на місці, все здоровеньке, ціленьке. Так, мої хости. А мої хости мене дивують. Бачите, які вони ладні. Я не думала, що я їх в таку спеку пересаджувала, і вони мене ще так здивували. Канал Яніна Клименко. Яночка, я послухала вас, я пообрізала квітоноси, і вони, ви дивіться, які вони класні стали. Подивіться. Ну, хто би сказав, що вони так вимордовані моїми руками. Ніхто би не сказав. Отак, ото я хотіла показати, поділитися з вами. Ще вам трошки покажу отої краси своєї, свою ромашечку. Та моя ромашечка красуня.
Була би я не пообрізала оті всі кущі, така була би краса всюди. Ну, але зато я маю насіннячко. Хоч, в принципі, я насіння могла купити. Більше я так не буду робити, ну, але це є мій урок. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам щиро, хто дивиться, хто пише коментарі, підписується. Всім велике від мого сердечка дякую. Миру вам, злагоди і добра. І моє вам. Па-па, па-па. Але ще покажу. Отут мій дельфініум ні, не передає камера. Не передає. Я не можу ся натішити, який він класний, ні, камера не передає. Отак.